Ходьба є ідеальною та щадною фізичною вправою для людей похилого віку, що має вирішальне значення для підтримки їхнього здоров'я та якості життя. Вона допомагає зберігати незалежність, запобігати хворобам і покращувати загальний добробут. Основна користь ходьби в похилому віці – зміцнення серцево-судинної системи. Регулярна ходьба стимулює роботу серця, покращує кровообіг, допомагає знижувати артеріальний тиск і рівень холестерину, що знижує ризик серцевих захворювань та інсульту. Дослідження показують, що у літніх людей, які проходять шість-дев'ять тисяч кроків на день, ризик серцевих захворювань знижується на сорок-п'ятдесят відсотків. Підтримка здоров'я кісток та суглобів. Ходьба – це вправа з ваговим навантаженням, яка допомагає підтримувати щільність кісткової тканини та запобігати остеопорозу. На відміну від бігу, вона не створює ударного тиску на суглоби, що робить її безпечною для людей з артритом або зайвою вагою. Покращення координації та балансу. Це критично важливо для профілактики падінь і переломів, які є поширеною проблемою в похилому віці. Регулярні прогулянки тренують вестибулярний апарат і м'язи, що відповідають за рівновагу. Контроль ваги. Ходьба допомагає спалювати калорії, що сприяє підтримці здорової ваги та запобігає ожирінню, яке може посилювати інші захворювання. Покращення психічного здоров'я. Прогулянки на свіжому повітрі покращують настрій, знижують рівень стресу, тривоги та ризик розвитку деменції чи депресії, а також нормалізують сон. Збільшення тривалості життя. Навіть короткі, але регулярні прогулянки знижують ризик передчасної смерті.